Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як втриматись на плаву, будучи Бейонсе Підідівною української сцени. А мова піде, як ви вже зрозуміли, про Тіну Григорівну Кароль. Тож мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Сьогодні буде гарячий випуск, моновипуск, продовження нової рубрики, в якій ми розбираємо релізи воєнного часу українських артистів, відомих співаків та співачок. У нас вже вийшло про Настю Каменських, про Олю Полякову, про Юлію Саніну і наразі на черзі Тіна Кароль. Я розумію, що ви хочете почути дуже багато пікантних подробиць та сенсацій про особисте життя Тіни. У вас чимало запитань на цю тему. Але, любі мої, відео подібного характеру в мене вже виходило, яке так і називається «Всі чоловіки Тіни Кароль». Ви це можете подивитися на каналі без будь-яких проблем. Аби не було складно шукати, я залишаю посилання в описі під відео та в закріплених коментарях на відео про особисте життя Тіни. Долучайтеся, дивіться. А сьогодні ми спробуємо поговорити про те, яке ж чудо сталося зі співачкою, що вона змогла втриматися на плаву в той час, як більшість її колег посипались. І справді так. Я почав аналізувати перед тим, як зайшов в YouTube, значить, які гучні релізи були у Тіни від початку повномасштабного вторгнення. І я згадав декілька композицій, які прям дуже круто спрацювали. І там вона от розкрилася. Але здебільшого ми побачили, що Тіна настільки загубилася з 24 лютого 22 року, і склалося враження, що от вона перебувала в своїй комфортній бульбашці, вона за десятиліття випрацювала робочу схему, тобто у Тіни в кар'єрі не відбулося якихось суперпідйомів по 100, по 200 мільйонів переглядів на Ютубі, проте вона сформувала настільки залізну, міцну фан-базу, Дан Тіну і взагалі фан-бази Тіни Кароль, що просто вау! Там, якщо ти починаєш хоч щось говорити не так про їхнього кумира, кумиршу, все несеться, просто несеться. Тобто я не можу сказати, це чудова любов, чи це нездорова любов, як є. Але Тіна зробила досить правильну ставку у формуванні саме фан-бази, яка буде її підносити до небес незалежно від того, що зробить їх кумир і які помилки не сталися в житті Тіни. Я взагалі так дивлюсь на це все, і в мене складається враження, що потрібно відкрити в столиці церкву імені Григорівни Кароль і пана Ігоря зробити, ну я не знаю, як мінімум митрополитом цієї церкви.
От реально робоча тема, і будемо туди приходити, паломничать на ікони. Я от прям бачу цю велику ікону, і в ній Тіна Григорівна. Це було б органічно. Але сьогодні ми знову ж таки говоримо з вами про релізи. Я беру за основу все ж таки YouTube платформу, поясню чому. Ви скажете, у нас є Spotify, Apple Music, потрібно враховувати все. Я з вами згоден. Але є невеличкий нюанс. Справа у тому, що далеко не у кожної людини в нашій країні є Spotify підписка, або Apple Music, або ще якісь незрозумілі digital платформи. Тому що Apple і Spotify на слуху, багато хто користується, інші who knows, who knows. Відповідно, YouTube – це той хостинг, який переглядають фактично усі. Люди абсолютно різного віку, від малечі до найдоросліших та найзріліших користувачів. Саме тому показник YouTube для мене є основним, тому що там основний трафік переглядів. Тепер, для порівняння, значить, я відібрав три найпотужніших реліза Тіни Григорівни Кароль. І що ми з вами маємо? Значить, найпопулярнішим релізом був крайній трек «Скандал». Один із крайніх треків до повномасштабного – 23 мільйони. Абсолютно заслуговано, класне звучання, класна гра слів, є круті фішечки саме в тексті, в приспіві, і нестандартне звучання, формування логічної послідовності слів, є кіберпанк в самому кліпі, новий образ Тіни. Тобто все супер. Здавалось би, до повномасштабного у Тіни просто все йшло на мазі. Вона періодично то губилася, то знаходила себе. Але в 20-му, 21-х роках це було все на висоті. Далі, звичайно, що до найпопулярніших робіт співачки входить композиція «Сдаться ты всегда успеешь» 20 мільйонів переглядів. І «Вільна», дует з Юлією Саніною, 16 мільйонів переглядів. Тобто цифри в широтах українського ринку досить солідні. І все окей. Знову ж таки, Тіна пережила перетурбації, тому що від самого початку вона намагалася заявити себе як серйозна співачка. Справді були круті композиції, як «Ноченька», як «Выше облаков». Це феноменальні треки, вони вже увійшли в історію української сучасної поп-сцени. Проте потім Тіна входить в фазу, затяжну фазу інфантильної недалекої блондинки. Пупсики, хуюпсики, а потім ключики, що там ще в неї було? Шиншили. Ну, шиншила для мене хоча б є трішки інтелектуальною композицією. Так, не кидайте в мене каміння. Але шиншила там є свої фішечки, це прикольний трек. Все інше, що вона випускала, ну це просто за межами адекватності для мене особисто. Це дуже низькосортний був продукт.
Потім, після того, як сталися трагічні обставини в її житті, її чоловік Євген Огір віддав Богові душу, Тіна вдягає ліричний, драматичний образ. І це зрозуміло, і це логічно. Але він в неї затягнувся на дуже багато років, тому що саме цей образ її підштовхнув до нової ери, так би мовити, в творчості, нової епохи. І ось цей образ драматичної діви виводить її на новий абсолютно рівень. Далі ж вона закріпляється завдяки потрібним зв'язкам і теплим обіймам з потрібними людьми, залишається на 1+1 і там просто залізно вигризає своє місце під сонцем на «Голосі країни». Здавалось би, все склалося. Про те, як вона витіснила Ані Лорак та Світлану Лободу з української сцени, вже ходять легенди. Але зрозуміло, що у Тіни є такий епізод в житті. А ви скажете, що неможливо видавити, вони самі поїхали. Так, в тому числі вони обрали далі роботу в Росії самостійно. При цьому зі сторони Тіни було докладено чимало зусиль створити такі обставини, щоб конкуренток не існувало. Тому що Тіна агресивно видавлювала усіх, кого тільки могла. Тобто Тіна Підідівна. І от Тіна Підідівна, знаєте, чим дивує? З одного боку, вона дуже відштовхуючий персонаж. В неї дуже багато є монотонності, дуже багато стервозності, дуже холодна. Водночас вона настільки вміє змінювати обличчя і маски, і ти вже не розумієш, де вона справжня, і там, де потрібно, вона завжди правильно підлаштує все так, що ти будеш у захваті від неї. Тобто Тіна – це дуже крута актриса. І складно сказати, засуджувати чи не засуджувати її дії, тому що, тим не менш, вона дуже розумна жінка. І в цьому бізнесі вона вміє грати вдовгу, на відміну від більшості співачок на українській сцені. Так ось, ніби до повномасштабного вторгнення в Тіни було все чудово. Потім починається агресія Росії проти України, і спочатку Тіна уходить в паломничество. Це для мене взагалі була незрозуміла історія. Я знаю, що Тіна після різних пригод, як вона любить розслаблятися, а потім, аби відмолити свою душу, свої гріхи, вона йде в ці монастирі, церкви і так далі. І ось перший реліз її музичний вже воєнного часу – це кліп на композицію «Вільні нескорені», який набирає 2,6 мільйона переглядів. І взагалі, аналізуючи цифри, я здивувався, що Тіна глобально не просіла. Тобто вона вичекала момент, вона намагалася обійти всі гострі кути, і їй це вдалося. Знову ж таки, її хитрість, її характеру допомогли зберегти свою кар'єру. Саніна посипалась, Полякова сипеться, Могилевська взагалі мовчу.
А Тіна змогла. І Тіна перечекала, перечекала цей дощ, перечекала цю зиму і все інше також. І навіть перегляди говорять самі за себе. В цілому, я коли почав аналізувати цифри, я здивувався, що у Тіни більш-менш непогані справи, на відміну від інших. А «Вільні нескорені» були схожі на такий пошук, все ж таки мотивуючі Тіни, при цьому танцювально-драматичної діви. Ну, спроба непогана, але це не стало великим хітом, і ця робота є абсолютно проміжною, як на мене. Далі у нас з'являється кліп на композицію Mad Honey. 464 тисячі переглядів. Цифра провальна. А справа в тому, що оригінальну версію кліпу Тіна видалила з Ютубу після гучного скандалу. Адже, як виявилось, над технічними моментами над її кліпом працювали росіяни, які живуть в Америці. Ну, типу, як це зрозуміти? Російська агресія в розпалі, а над кліпом Тіни працювали росіяни. Вау! Ну, Тіна вибачилась, прийшла в прямий етер «Сніданку з 1+1», розповіла, як все було. Знову ж таки, змогла перечекати, не говорячи зайвого, і піти далі. Після цього в неї з'являється для мене взагалі незрозуміла робота. Називається One Nation Under God з Дайан Ворен. Дайан Ворен – це та сама авторка, яка написала безліч хітів для співачки Шер, дует з Леді Гагою, і з ким вона тільки не працювала. Тобто Тіна всерйоз вирішила, що зможе зайти на американський ринок, набравши з цим кліпом 1,8 мільйона переглядів. Звичайно, що Тіна, вона жодним чином не підходить. От просто не підходить під сприйняття американським глядачем. Зовнішньо, подача, візуалізація, тембр голосу. У Тіни немає жодних шансів закріпитися на американському ринку. Не тому, що вона там погана чи хороша. Вона не є естетично зрозумілою для американця в контексті менталітету. Будь ласка, почуйте мене правильно. Саме в контексті менталітету. І взагалі композиція досить дивна, тому що там дуже спірні підтексти про один народ, так і не зрозуміло про який саме. Фейл повний, Тіна пішла не туди. Після цього вона випускає ще одну композицію, називається «Шукай мене», 585 тисяч переглядів. Теж взагалі не туди. Тобто, фактично, увесь 22-й рік Тіна Кароль своїми діями лише продукувала те, що вона не розуміє, куди їй рухатись, що робити і хто вона взагалі. Тобто вона сама не знала. І от тут з'являється композиція з кліпом «Святі», не святі, перепрошую, 5,5 мільйона переглядів. Вау! Нарешті! Навіть мені сподобалось. Дуже кайфовий, еротично-сексуальний ліричний трек. Там є все. От знаєте, на межі сексуальність і ліричність. І це круто, тому що Тіна показала естетику, Тіна показала дороговизну, дуже чуттєвий ніжний кліп. Ну, я можу безкінечно хвалити цю роботу. Я справді вважаю, що це одна із найпотужніших робіт в її взагалі дискографії. До речі, автор цієї композиції у свій час написав композицію «Дим» для «Время и стекло». Що у нас з вами відбувається далі? Здавалось би, Тіна Кароль нарешті себе знайшла. Як то кажуть, порозумілася. Все в неї є, все в неї чудово. Не тут то було. Наступна композиція «Троянди». Це просто окрема любов для мене. Значить, кліп набирає <clears throat> 2 мільйони 900 тисяч переглядів. А виступає вона на нацвідборі Євробачення, стиривши повністю, списавши увесь образ з Леді Гаги. А Тіна намагається донести свою простоту. І ось тут в неї включається риторика того, що потрібно бути ближчою до народу. І загалом їй це вдалося. За останній рік вона змогла стерти ось цю стіну непорозуміння, типу я суперзірка, а ви там просто слухачі. Вона навпаки стала доступною, зрозумілою. І за це хочеться сказати респект. Розуміючи, що Тіна – це не божитель, ну, типу, Тіна – це не про щось зрозуміле і звичайне. І тут треба все в собі переламати, усі кістки, аби стати звичайною. Те, від чого вона втікала все життя, потрібно до цього повернутися. І їй це вдалося. І оці
Дві чорні троянди.
Вибачте мене, ну в мене таке враження, що Тіна могла просто робити ось ці отпєви на елітних похованнях депутатів та бандитів. І от Тіна виходить до цієї труни, до цього бандюка, якого завалили конкуренти. І вона така стоїть біля нього і співає.
Дві чорні, білі, чорні троянди.
І дивляться всі в залі і просто в захваті. От така панихіда. Не знаю, Тіно, я не розумію, навіщо цей трек вийшов, тому що він максимально не туди. І далі ж наступна композиція «З тобою» теж не туди. 500 тисяч переглядів. А починається ось ця градація. В якийсь момент ти себе знаходиш, в якийсь момент ти себе втрачаєш і далі не розумієш, що робити. І тут трапляється абсолютніше чудо в житті Тіни Кароль. Пам'ятаєте, я на початку вам сказав, що потрібно створити культ, не просто культ, а церкву імені Тіни Кароль. З неї відбувається просвітління. Вона знаходить абсолютно випадково світло в кінці свого тунелю. Тому що цим світлом виявився молодий та абсолютно перспективний співак SHUMEI.
Спочатку вона випускає з ним композицію «Стерва», така агресивна поп-історія, 6,7 мільйонів переглядів. Показник непоганий. Ба більше, багатьом сподобався цей дует. Голоси класно поєднуються. Справді в цьому щось є, певна експресія, якась магія. Мені особисто цей трек не зайшов. А ось «Дзвони», який майже водночас виходить із «Стервою», набирає 6,5 мільйонів переглядів і абсолютно ніжна, приємна лірична композиція. А SHUMEI зміг розкрити Тіну, SHUMEI зміг підживити Тіну, SHUMEI зміг пригнати аудиторію. Тіна це зрозуміла і швиденько обробила цього SHUMEI туди-сюди, туди-сюди. Відразу два кліпи і сумарно вже от майже 13-14 мільйонів переглядів. Ну, молодець, відчуває, відчуває, знаєте, така вампірша, яка розуміє, ось тут треба дьорнути, ось тут треба цапнути, ось тут. Тому що будь-які способи є хорошими в її випадку, аби втриматись. Тому що Тіна Кароль без музики – це не Тіна Кароль. Їй не буде чим займатися тоді в житті. Тому вона тримає руку на пульсі. І Тіні потрібно віддати належне, як мінімум, тому що вона усі ці роки, а на сцені вона не 5, не 10 і не 15 років, змогла контролювати усі процеси і продовжує їх контролювати. Вона вмотивована, вона зацікавлена, вона інтегрована і вона контролює кожен крок своєї команди. І це правильно. Пан Орлов, твій піарник, його давним-давно потрібно звільнити. Як мінімум, тому що Орлов у нас русскоговорящий, который пишет стихи на русском, и вообще у него все на русском, і тільки в публічному просторі, площині він щось там інколи пише українською, роблячи вигляд, який він щирий українець. Це перший момент. А другий момент – Орлов відбитий від реальності. Він взагалі не віддупляє цей час, від слова зовсім. Зараз новий час, нові герої, нові історії, новий слухач, нові запити. І аби втриматись надалі, потрібно як мінімум вміти вчасно відмовлятися від співпраці з тими людьми, з якими ти починала. Є таке слово, як термін придатності, і воно розповсюджується в тому числі на людей, яких ти любиш і з якими ти працюєш. Така дружня порада. І крайні релізи. Відчиняю 953 тисячі. Дорого знятий класно кліп. Красива картинка, красива Тіна, Тіна Оземпіківна. Це самолюбування, нарцисизм <laughs> знову палить Тіну. Тобто вона на себе вдягає сукню простоти і тут же розсипається її образ на очах. Ну не буде вона ніколи простою. Не буде, що б вона не робила. А тому грає, грає цей образ як може. Непогана пісня, наче все ок, і навіть на слуху я її пам'ятаю. Але не суперхіт. Це досить простувата робота, для артиста такого рівня, як Тіна. Ну і остання композиція на сьогоднішній день, яка вийшла, "Що ти наробила?" 1,8 мільйона переглядів. Непоганий показник в короткий термін, непогана композиція. Мені зайшло, до речі, класний образ, дуже просте відео. Рекомендую подивитися, пісня вам теж сподобається. І в додаток до цього всього Тіна Кароль створює дім звукозапису, YouTube проєкт, досить непоганий, елегантний. Це нішова історія, не для усіх. Особисто мені теж не зайшло, але в цьому є своя естетика і своя цінність продукту, який створює Тіна. І паралельно з цим ми дізнаємося, що Тіна Кароль стала музичною продюсеркою нового нацвідбору на Євробачення 2025. Наскільки це добре чи погано, я не знаю. З одного боку, окей, з іншого боку, її показники на Євробаченні були досить невисокими. Так, вона увійшла в десятку, але Show Me Your Love, ну, такий собі продукт, досить спірний. Треба дивитися. Я думаю, що Тіна зможе привнести різноманіття і запросити на нацвідбір артистів абсолютно різного жанру, і це буде круто. Водночас, чи зможе вона зберегти об'єктивність, не піддаючись власним смакам, це вже питання. І наскільки в цьому відборі не буде складової кум сват брат, тому що вже є чутки певні, а хто повинен перемогти і так далі. Я би хотів вірити в те, що все ж таки буде чесний відбір, але покаже лише час. Знову ж таки, це на відповідальності як і Тіни Кароль, так і Суспільного. Суспільне мені імпонує багато в чому, але там, де Євробачення, це завжди зашквари. Це вже навіть не аргументація, це факт. Ну так відбувається кожного року. Які можна зробити висновки? Тіна Григорівна дуже розумна жінка. Тіна Підідівна дуже хитра жінка. І це все одна людина. Тіна Григорівна — це ось та мудра дама, панянка, яка не буде шкваритись, або якщо зашкварилась, то вона заховається в будиночок і буде чекати, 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 поки забудуть. Коли забули, вона буде виповзати поступово, поступово, карабкатись наверх, наверх, випускати релізи. Не вийшло, нічого страшного, випустимо знову. Не вийшло, випустимо знову. Не вийшло, і до тих пір, поки вийде. І вже коли вийде, буде далі працювати, від цього розвиватись. А, я ще забув сказати, що вона нещодавно і альбом випустила паралельно з цим всім музичним. Непогана робота, посередня, але непогана. Тіна лише підкреслює своїми діями, що вона вміє грати вдовгу. І буде це робити до останнього подиху. Є Тіна Підідівна. З Тіною Підідівною все набагато складніше, тому що там будуть бандюки, зв'язки, розбірки, політика, великі гроші.
Теплі обійми і вся ота багнюка, яку артисти намагаються приховувати від широкого загалу. На фоні Каменських, Полякової, Саніної Тіна своєю мудрістю перевершила усіх. Знову таки перечекала, не прогадала і залишилася тільки у виграші. Тож глобально творчість Тіни під час повномасштабного значно не просіла. Проте є відчуття того, що до сих пір Тіна не розуміє, хто вона як артист і який образ продукувати. Бо вона про дороговизну, про лоск, про недоступність, а по факту ми маємо награну простоту, яку вона вдягає задля того, аби її сприймали. Але в неї це виходить непогано. Можливо, навіть вона змінилася і справді стала дещо простішою. Тому цікава ваша думка. Давайте поспілкуємось в коментарях, що ви думаєте про це все. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. Я буду дуже радий почитати ваші думки, ваші відгуки. А також напишіть, про кого наступного ми будемо робити моновипуск, розбір релізів воєнного часу. Кого ви хочете побачити в наступному випуску. Не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!